Я піду в полонинку, я в полониночку, Чи не розбив буйний вітер мою застайочку. Ой, ци розбив, ци не розбив, будемо складати, бо нам треба в полонинці літо літувати. Полонинку та ягнітка бліють, я що наші вівчарики в полонинці діють. І вони діють, і вони діють, і вони ватагують. Та й нароб'ї колачики, та й нам подарують. Колачики на білій пустині, так нам будуть дарувати, як малі дитині. Гора хліб не родить, ні яру пшеницю, Вікормює вівчариків сиром та й жентеців.